Льоха, ну розкажи про станцію.
Пішліть. Дивіться, ми, значить, на об'єкті, як ви бачите, ще ремонт не закінчений, але вже тут встановлена система резервного живлення з сонячними панелями на базі інверторів Victron. У нас тут трьохфазна система на восьмерках 8 кВт кватрики. І до нього, учитывая те, що у Віктрона нема своїх, так сказати, влаштованих MPPT-трекерів під сонце, значить, ми клієнту поставили Fronius. Це мережевий Fronius 20 кВт. На ньому зараз на криші 21 кВт по сонцю влізло. І зараз запускаємо цю станцію, щоб клієнт вже почав економію від сонячних панелей. Тому що йде ремонт, і все одно при ремонті, при будівництві дуже велике споживання об'єкта. Щоб вже не витрачати час, клієнт просив уже змонтувати, уже запустити, щоб вже менше платити за електроенергію. Згодом тут буде зелений тариф, а також вмісто двох пайлотехів буде у нас 6 пайлотехів, 30 кВт, і якраз, значить, клієнт закриє всі свої потреби. І економія з зеленим тарифом, і резервне живлення з 30 кВт акумів. Вот така станція. Значить, хлопці зараз будуть це зашивати в такий от чорний профіль, буде все красиво. Може, згодом покажемо вже чистовий варіант.